Добрий день, наші дорогі подписчики. Наконец-то я сьогодні знімаю для вас відео, яке должен ще місяця півтора назад зняти. Мене в коментарях просили, щоб я зняв розміри нашого вольєру. Сьогодні рішив зняти вам, чогось рішив зняти, бо ми сьогодні хочемо його розібрати і на це місто поступово збудувати це як брудер. Щоб він буде менше місце займати, чим цей вольєр. І, ну і, звісно, щоб такого об'єму, як цей вольєр, нам зняти, то есть зробити брудер, треба десь 4 етажа його зробити. Ну, зато він буде, як кажуть, у висоту, ну не в длину, як оце. Наш вольєр цей стояв, як ви знаєте, у цьому, отут там, де наші курочки сейчас, то він там стояв, і зараз я для вас покажу розміри, які вони є. Зараз покажу длина його. Метр 80. Що я именно робив метр 80, а не 2 метри, як по стандартному, там сітка або ще щось. То що в мене якраз там, де курочки наші, там длина метр 80, більше не дозволяли. І так само ширину, зараз я вам скажу, скільки ширина. Ширина 90 см. Тоже чого не метр, то що більше теж не дозволяло, бо виходить за це, як там вже далі двері. Тоже ніяк було більше робити. То такі нестандартні розміри, виходить метр 80 на 90. І глибина самого вольєру 48 сантиметрів. І всього із ножками у нас виходить 85 сантиметрів. Получається где-то там 30 сантиметрів ножки, ну вони у нас були длінші, десь були метр у нас всього була така десь висота вольєра. Ну ми понадрізали, бо не могли у пройом дверей протягнути вольєр. І зато понадрізали. Отакі розміри. Сітка у нас на полу тут 12 мм, 12 мм на 25. Ще ми робили отут, обшивали, ну як оце зараз бумагою. Обшивали теж бумагою, щоб тепло не виходило. А з цієї сторони не обшивали, бо там у нас груба, печку ми постійно топили, щоб тепло було. Ну, в дальнейшем теж хочемо брудер зробити, бо менші будуть потері тепла і менше електричества буде йти, яке ще ж, як ви знаєте, дуже подорожчало на 80%.
То ми ото і вирішили брудер зробити. Отакий маленький обзор. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.